Щирі вітання усім, хто сьогодні з нами на телеканалі Раі «Новини регіону». В студії Олена Данилюк. Насамперед коротко про головні теми випуску. Децентралізація не примха, а вимога часу. Громадянам це пояснять у ході всеукраїнської акції. На Коломийщині активісти виступили проти прийому побутових відходів зі Львова на місцевому полігоні. В Івано-Франківську відкрили персональну виставку культового львівського фотохудожника Олега Огородника. На Прикарпатті стартував децентралізаційний марафон. Це широкомасштабна акція, яка охопить усі регіони України. Упродовж півроку у громадах відбудеться близько 1000 виїзних заходів, зокрема й в Івано-Франківську, а більше знає Ліліана Хомишин.
Уже у серпні цього року робота по об'єднанню територіальних громад буде завершена. Хто встиг, кажуть, добре, а хто ні, будуть погоджуватись на ті умови, які диктуватимуть зверху. В рамках децентралізаційного марафону робоча група ще раз завітає у кожне село, аби розповісти про переваги децентралізації. На сьогодні вже проведено 42 зустрічі. Марафон стартував із села Росточки Витвицької громади. Та експерти зазначають, 33 села ще зовсім не готові до децентралізації.
Пасивність місцевих лідерів. Пасивність місцевих лідерів. В першу чергу це депутатів, які повинні були б донести інформацію до своїх обранців і донести її не в тому вигляді, який вигідний тій чи іншій політичній силі, а в тому вигляді, в якому вона повинна бути донесена відповідно до чинних нормативно-правових актів.
Експерти в рамках марафону поділили прикарпатські села на три групи: ті, які вже готові об'єднатися, вагаються, і ті, які не хочуть. Наразі стверджують, що є 6 потенційних ОТГ, а всім іншим розповідатимуть про переваги децентралізації на практиці уже створених минулого року 4 територіальних громад.
Але вони відчули, що вони тепер самі розпоряджаються коштами, вони <clears throat> мають можливість фінансувати практично всі свої потреби. У них різко зросли надходження в їхні місцеві бюджети. Вони так само отримали дуже відчутну підтримку від уряду.
До серпня, кажуть в Офісі реформ, мобілізуються усі ресурси, аби отримати результат об'єднання.
Якщо громада відповідає перспективному плану, якщо більше половина населених пунктів готові до об'єднання, то така громада нехай об'єднується, починає працювати в нових умовах, решту населених пунктів приєднаються, коли Будуть до цього, підійдуть і дадуть згоду свою. Якщо буде такий законопроект прийнятий, стане законом, ну то ми близькі до того, щоб 20 громад об'єднати в 2016 році.
Нагадаємо, найпершими територіальними громадами, які об'єдналися минулого року, стали Старобогородчанська, Верхнянська, Печеніжинська та Білоберізька ОТГ. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
В Долині обговорили перспективи об'єднання територіальних громад. У зустрічі за круглим столом взяли участь представники районної та міської влади, сільські голови, а також експерти з обласного офісу реформ.
Долинська об'єднана територіальна громада – одна з найбільш фінансово потужних, яка може бути створена у Долинському районі та має хороші перспективи для стрімкого розвитку.
Я як фінансовий аналітик аналізував громади, які вже діють, є явні перспективи, тому що бюджети зросли, можливості зросли, вони можуть набагато більше, виходячи з теперішніх коштів. Надається інфраструктура, це все ті кошти, які можуть отримати та громада, яка зараз об'єднується, і ті села, які мають можливість об'єднатися в Долинську об'єднану територіальну громаду. Саме важливе в Долинській об'єднаній територіальній громаді те, що вона є самодостатня. Це дуже є рідкісно, щоб громада заробляла на свої потреби і ще чуть-чуть більше.
На сьогоднішній день є сільські ради, які вже дали згоду, деякі ще перебувають у роздумах, є й такі, що категорично проти об'єднання. Це складний процес, де обов'язково повинні відбуватися громадські слухання, проводитися роз'яснювальна і інформаційна робота.
Перша зустріч була у Витвицькій об'єднаній територіальній громаді, яка вже просунулася найдальше серед наших громад, тому що є вже згода практично всіх сіл, вони вже на другій стадії затвердження документів. І все робиться для того, щоб вони вже в новий рік ввійшли як об'єднана територіальна громада. Долинська об'єднана громада – це одна з найбільших, найбільш фінансово потужних громад, яка будуть в нашому районі, і яка має найбільші перспективи до майбутнього дуже стрімкого розвитку при об'єднанні. На сьогоднішній день є сільські ради в об'єднаній громаді, які вже дали свою згоду, є які в роздумах, є які категорично проти. На сьогодні було вирішено сам, власне, серед сільських голів створити якусь ініціативну групу, яка буде прискорювати цей процес. І маємо надію, що розвиток буде йти добре.
Головна умова – об'єднання повинне бути виключно добровільним.
Не можна наполягати, не можна десь маніпулювати людьми, тому що це є люди, це є робочі місця, це є села, це їхнє бачення. Але перспективи розвитку і вектор руху фінансовий можна чітко накреслити і розрахувати згідно бюджетного податкового кодексу.
Ті громади, які вже об'єдналися минулого року, отримали кошти з фонду розвитку на розвиток своїх громад.
2000 тонн львівського сміття на Коломийське сміттєзвалище. У суботу на екстреному засіданні міськвиконкому прийняли рішення про тимчасове захоронення побутових відходів зі Львова на Коломийському полігоні. Проти такого рішення рішуче виступили громадські активісти та мешканці прилеглих до місця розташування сміттєзвалища населених пунктів.
Захоронення одного метру кубічного побутових відходів коштує 41 гривню. Львів платить за захоронення у Коломиї майже вдвічі більше – 72 гривні, розповідає Ігор Слюзар. До слова, сміття не привезуть однією партією. 2000 тонн – це 3% від нашого річного захоронення.
З точки зору екологічних втрат немає, бо це досліджує санепідемстанція, що Львів тільки побутове сміття вивозить. З точки зору людяності, я думаю, що це рішення правильне.
Люди проти такого рішення. Кажуть, нам і коломийського сміття вистачає.
Звалище зроблено, ну, воно просто зроблено всупереч всіх екологічних норм. Перше, тому що з тої сторони йде річка. Там колись і рибу ловили, раки були. Тепер ну, це все, що тут гниє, все стікає туди у воду. Тобто воду пити практично неможливо.
Мені просто інтересно, якщо рахується, що Коломия – це туристичне місто, і підприємства, які тут колись були, не хотіли відновити тільки через те, що воно рахується туристичним містом. Нічого з підприємств не відновлено. То якщо сюди будуть збиратися вивозити цілу купу мусору, то що це за туристичне місто, якщо підприємство, яке дає людям роботу, не можна відкривати у туристичному місті, а мусор вивозити можна.
Пан Ігор мешкає неподалік звалища на вулиці Залізничній. Таким сусідством чоловік невдоволений. Каже, воду з криниці не п'ють. Та й неприємний запах зі звалища, як лиш здійметься сильніший вітер, одразу на подвір'ї.
Сказали, що мають з Львівської області мусор возити до нас. Ну, нам і так вистачає свого мусору.
Коломийське сміттєзвалище приймає непотріб з Коломиї та з району. Наразі тут захоронено майже 52 тисячі метрів кубічних сміття. Чверть усього об'єму звалища, понад 12 тисяч метрів кубічних, відходи з Коломийського району, розповідає Ігор Слюзар.
На сьогоднішній день ми захоронюємо в рік більше 50 тисяч кубів сміття. З них третина, ну точніше 24%, це 40 населених пунктів навколо Коломиї доставляє сміття.
За майже десяток років на сміттєзвалищі гори непотребу. Тут ціле ромське поселення. Вони заробляють гроші, вибирають пластик, скло, цінні метали і продають. Загалом картина не з найкращих. Зараз ми знаходимося на Коломийському сміттєзвалищі. Під нами гора, гора сміття, гора висотою приблизно в 10 метрів. Одразу внизу об'їзна дорога, поблизу електроопори. Їхня середня висота 9 метрів. Ми стоїмо вище. Менше як за кілометр живуть люди. Сморід від бруд для них щоденне явище. Особливо, коли звівається вітер і робиться ось такий буревій із пакетів.
У неділю вже привезли перші машини зі сміттям. Це 40 тонн відходів. Активісти обіцяють встановити контрольно-пропускні пункти і більше не пропускати машини із львівським сміттям.
У Долині відбулася конференція на тему «Регіональні проблеми видобувної галузі та впровадження ініціативи прозорості видобувних галузей». Конференцію було організовано на базі районної державної адміністрації спільно з громадською організацією Бюро розвитку інновацій та технологій.
Те, що конференція проходила у Долинському районі, не випадковість.
Долинський район особливий перш за все тим, що в ньому сконцентрована, мабуть, всі види нафтогазової галузі є тут. Тобто тут є і транспорт, і видобуток, і зберігання, і переробка. Це раз. По-друге, тут достатньо багато в абсолютних величинах добувається нафти і газу. Ну і історія все-таки видобутку тут величезна, і перспективи так само великі. Тобто ми очікуємо, що як тільки буде зростати ціна на енергоносії, це стане економічно вигідним добувати тут далі. Відповідно, треба, щоб громади, люди, підприємства знали про таку ініціативу, що нам всім треба до нього готуватися, як реагувати на це.
Під час проведення конференції було ініційовано дискусію з питань впливу підприємств видобувної галузі на прилеглу територію. За допомогою отриманої інформації буде розроблено шляхи вирішення місцевих соціально-економічних питань, спричинених діяльністю видобувних компаній.
Ця ініціатива важлива тим, що ми намагаємося переформатувати функціонування ринку газу, нафти, електроенергії, інших видобувних галузей, вугілля, залізної руди в такий формат, коли б вони приносили доходи не тільки компаніям, які ними займаються, видобувають їх, але й державі в раціональних обсягах, і громадам, які безпосередньо проживають, працюють на території, де відбувається видобуток.
Позитивним прикладом для України є Норвегія, яка досягла успіху у соціально-економічному розвитку та соціальній захищеності своїх громадян значною мірою завдяки ініціативі прозорості.
Вона змогла спрямувати більшість ресурсів, які видобуваються в територіальних водах і на суші цієї держави, для того, щоб створити спеціальний фонд. Його зараз називають пенсійний фонд глобальний. В ньому наразі 850 мільярдів доларів, і це на 5 мільйонів населення Норвегії. Тобто можете собі уявити, наскільки ефективно ці кошти будуть використовуватися для того, щоб багато наступних генерацій норвежців мали забезпечені фінансові можливості для навчання, для медичного забезпечення, для освіти, для свого власного розвитку і розвитку держави.
Прийняття законопроекту про розкриття інформації у видобувних галузях зробить обов'язковим подання такої звітності для усіх великих компаній, що займаються видобуванням корисних копалин загальнодержавного значення.
В Івано-Франківську відкрили персональну виставку культового львівського фотохудожника Олега Огородника. Всі представлені світлини виконані в оригінальних техніках ручної роботи 19 століття. Більше від Мар'яни Мацьків.
Альбумен, ціанотипія, соляний друк – це далеко не весь перелік унікальних технік ручного виготовлення фотографії, у яких працює Олег Огородник. Для цього своє помешкання він частково перетворив на лабораторію.
У мене велика кухня, метрів 16. От, велика ванна, в ній поміщається письмовий стіл і ванна, нормально і комфортно там. От, ну, багато місця не треба, треба багато мати зусилля, терпіння, скрупульозності, тому що всі реактиви готуються на оприділеній температурі, на дистильованій воді, і там купа переціджувань.
Всі емульсії фотохудожник виготовляє за старовинною рецептурою 19 століття. Саме тоді, у 1800-х роках, фотографія була на зорі свого розвитку. Тепер у цих техніках друку, які вже вважаються альтернативними, працює не так і багато митців.
Я завжди був проти цифрової фотографії, був за аналогову фотографію. Потім дивлюсь, що таке цифрова засмоктує. І так в один момент я почув, що засмоктує забагато, треба вернутися до початкової фотографії.
Свої роботи фотохудожник вже встиг представити у кількох українських містах. Виставка на Прикарпатті особлива, адже багато світлин зроблені саме тут. Так само тут живе багато колег і друзів автора. Один із них – Микола Каличук. З Олегом Огородником він товаришує понад 20 років. Оглядаючи виставку, франківець не приховує емоцій.
Ностальгія. Ностальгія за старою тою доброю фотографією, коли було таїнство темної кімнати, коли по ночах сидів за цією фотографією. Вона не була така техногенна, кожна фотографія вкладалася душа, а зараз воно якось більш... Фотографія стала доступною. Кожен, хто взяв в руки фотоапарат, вважає себе фотографом. Цього раніше не було.
Відкриття виставки Олега Огородника в Івано-Франківську відвідало багато шанувальників його творчості. Підтримати батька приїхав і син Олег. Він, як ніхто інший, знає, скільки праці та терпіння вкладено у ці фотографії.
Ті фотографії, що ви тут бачите, вони створювалися дуже часто і ночами, тобто дуже багато сил було покладено тут.
І, ну, дуже багато зусиль, дуже багато творчості так само.
Присутня на відкритті і невістка Олега Огородника Тетяна. Її портрет представлений на виставці. Жінка каже, модельний досвід у неї зовсім малий, але робота з свекром – одне задоволення.
В принципі, я до сьогоднішнього дня не знала, що моє фото потрапило в цю експозицію. Ну і, можна сказати, була приємно здивована. Він працює дуже легко, невимушено, то як є іноді там фотографи, там треба стати так, треба посміхнутися так, треба там нахмуритися. В нього такого немає. Він просто фотографує і потім відбирає найкращі кадри.
Олега Огородника називають справжнім гуру художньої фотографії. Чималий доробок він має в жанрі ню. За плечима також співпраця з багатьма львівськими газетами. Оцінити роботу митця у старовинних техніках можна у фортечній галереї «Бастіон». Саме там зараз експонується персональна виставка фотохудожника.
Демобілізований боєць АТО, який володіє не лише зброєю, але й пензлем, представив мешканцям долини свою персональну виставку «Мистецтво в ім'я перемоги». Були на виставці наші журналісти.
Юрій Івасечко родом із Тернополя. Роботи, представлені на виставці, написані ще до призову. Назвою виставки «Мистецтво в ім'я перемоги» мав намір довести, що сила не лише у зброї, а передусім у інтелектуальному потенціалі людини.
Наша сила – це в голові, вона в голові знаходиться. От, якщо ми розумно мислимо, як ми мислимо, так ми і живемо. Якщо ми розумно мислимо, значить ми розумно живемо. Ми переможемо тільки тоді, коли ми почнемо оптимально, гарно, розумно, планомірно, чітко мислити. От, це основна моя думка. Тому і мистецтво в ім'я перемоги.
Підтримати художника приїхали бойові побратими, які також представили на виставці атрибути повсякденного військового життя – маскувальні сітки, костюм вояка, свічку-буржуйку тощо. Привітати автора прийшли й члени Національної спілки письменників України, а також художники та громадські активісти. Кожен намагався підтримати автора добрим словом, дарували книжки та сувеніри.
Як фонтан або як вулкан, скільки в нього енергії є, він віддає, віддає, віддає. Чим більше, значить, напруга в землі, в нього в серці, в душі, він віддає. Головне, що в нього є великі завдатки і виконання таке від душі і від серця.
Художник зізнається, що війна дещо змінила його внутрішній світ, і це значною мірою впливає на творчість.
Звичайно, що настрій певний помінявся. Скоріше за все, що в подальшому я хотів би Створити роботи, в яких буде присутня якась військова тематика, не якась, а конкретна військова тематика. Не хочу зображати насилля, не хочу зображати кров, не хочу зображати бравірування зі зброєю. Вважаю, що навіть за допомогою пейзажа можна передати військовий настрій, політичний настрій і тому подібні речі.
Картини Юрія Івасечка побачити на виставці можна буде до 17 липня, тож шанувальники живопису ще мають можливість ознайомитися з роботами митця.
Жіноча збірна з баскетболу 3 на 3 посіла друге місце у кваліфікаційному турнірі чемпіонату Європи в Нідерландах. А це означає, що дівчата здобули путівку на чемпіонат Європи. Своїми планами баскетболістки уже встигли поділитися з нашими журналістами.
Команда Естонії, Чехії та Німеччини саме з такими баскетболістками зустрілись дівчата національної збірної з баскетболу 3 на 3. Збірну Естонії та збірну Німеччини вдалося перемогти із рахунками 21-8 та 19-11 відповідно. А от чехам дещо поступилися. У чвертьфіналі були сильнішими від Ізраїлю, а ця перемога і вихід у четвірку автоматично дало право українцям на виступ на чемпіонаті Європи, який відбудеться на початку вересня у Бухаресті. Саме там відбуватиметься відбір на чемпіонат світу, який цьогоріч прийматиме Китай. Тому наступні, за словами тренера, ігри вже були не такі важливі.
Півфінал зі збірною досить сильної Сербії. Ми знаємо, який баскетбол в Сербії, як досить сильні ігроки, гравці, які мають досвід у участі в Євролізі. Тому перемога впевнена 19-11 свідчить сама про себе і вихід в фінал. Ну, в фіналі знову довелося зустрітися з Чехією. Нікуди ми від неї не можемо ніяк дітися. І десь трошечки, знаєте, перед цим відбувався конкурс СЛЕМданків, десь такий настрій вже був позитивний двох команд. Ну і гра вже не мала такої концентрації, ну, що над результатом, тому десь трошки нас чехи розслабили і в підсумку ми їм поступилися -2.
На цьому турнірі команда грала вже у оновленому складі. Залишилась лише капітан Ольга Мазніченко. Наталя Скорбатюк і Дар'я Завідна потрапили до збірної 3 на 3 із БК «Франківськ» та Оксана Кисельова – вихованка калуського баскетболу.
Я не перший раз на таких змаганнях. Я і раніше приймала участь і в чемпіонатах світу з баскетболу з 3 на 3. Тому це для мене не перший раз, і це було надзвичайно так атмосферні такі змагання.
Варто наголосити, що весь командний і тренерський склад представляє Івано-Франківську область. Щоправда, до цього дівчата на чемпіонатах разом не грали.
Основним складом ми так і не могли зіграти. Десь Оля була травмована, десь Даша була травмована. Тобто було ряд таких причин, які не дозволили нам Зігратися разом, але вже в Амстердамі ми вже були разом.
Ми почали грати всі разом в Нідерландах. Це була перша наша гра з чехами, і поступово там з кожною грою ми якось більше зіграніші були. І було якесь розуміння на майданчику.
Такі турніри, кажуть дівчата, позитивно впливають на рейтинг команди, що у підсумку повпливає на відбір на чемпіонат світу.
Незважаючи, будемо ми на чемпіонаті Європи чи ні, потрібен, щоб був рейтинг в команді. Тобто, навіть якщо ми виграємо чемпіонат Європи, ми не зможемо попасти на чемпіонат світу. Тому потрібно грати різні турніри, щоб і зіграніші були, і покращити, да, рейтинг.
І покращувати рейтинг України, да.
Чоловіча збірна України з баскетболу 3 на 3 також потішила результатом. Дещо раніше вони кваліфікувалися на фінальний турнір чемпіонату Європи, до складу якої входять двоє гравців з Прикарпаття – Дмитро Неволін і Віталій Вінтоняк. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Таким був цей день на Прикарпатті. А от про відеофіксацію порушень дорожнього руху, про зниження акцизів на вживані автомобілі та про заробітну плату головного поштаря України ви дізнаєтесь одразу після рекламної паузи із нашого огляду подій в Україні. Не перемикайте. Вітаю усіх, хто до нас приєднався. І зараз до вашої уваги короткий огляд подій цього дня у різних регіонах України.
Листи щастя повертаються. В Україні в тестовому режимі запрацювали камери відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Щоправда, встановили їх поки лише три – дві в Одесі і одну в Києві. Камера фіксує порушення, інформацію про це отримує оператор поліцейський. Він звіряє її з базами даних Нацполіції і в електронному вигляді оформляє постанову. Висновок, де вказана сума штрафу, водій отримує Укрпоштою. В 10-денний термін порушник може оскаржити рішення в суді. Повністю запустити систему планують до кінця року, але бракує серйозних інвестицій. Президент Петро Порошенко нарешті підписав закон про зниження акцизів на вживані авто. Зробив це в присутності депутатів різних фракцій. У четвер домовилися внести в документ зміни, аби уникнути зловживань. Однак, що саме планують міняти, поки невідомо. Закон набере чинності з 1 серпня, тож українцям стане легше розмитнювати беушні машини. Якщо зараз за автівку з об'ємом двигуна 1,5 літри потрібно сплатити майже 2000 євро, то в майбутньому буде вдесятеро менше.
Пільги діятимуть до кінця 2018 року. За цей час одна особа може ввести в Україну не більше трьох автівок. 330 тисяч гривень за місяць. Такою буде зарплата головного листоноші України Ігоря Смілянського. Сьогодні нового керівника Укрпошти міністр інфраструктури представив колективу. Смілянський родом з Одеси, але довший час жив і працював у США. Там він здобув три вищі освіти і 17 років працював у фінансовій сфері. Окрім українського громадянства, новий керівник Укрпошти має також американський паспорт. В Укрпошті наразі працює більше 70 тисяч людей, а більшість операцій компанія і досі проводить вручну. Турнір з кросфіту до Дня військово-морських сил України. В незвичний спосіб вирішили відзначити професійне свято представники громадської організації «Комбат UA». Одразу в двох містах України, у Києві та Одесі, вони організували спортивний турнір. Кросфіт – вид спорту, який шаленими темпами набирає популярності в Україні. Участь у змаганнях взяли не тільки військові, а й цивільні. Польща на місяць призупиняє для українців малий прикордонний рух. Це стосується жителів 30-кілометрової зони від кордону, які раніше їздили до сусідньої країни за спрощеним режимом. Тепер вони зможуть відвідати Польщу на загальних підставах. Малий прикордонний рух зупиняють в ніч на 4 липня і обіцяють відновити на початку серпня. Такі зміни пов'язані зі самітом НАТО, який відбудеться у Варшаві наступного тижня.
В ніч з 3 на 4 липня 2016 року з першої години за київським часом громадяни України, які перетинали кордон з Польщею за спеціальними дозволами в рамках малого прикордонного руху, зможуть перетнути кордон тільки на загальних підставах.
Отпускай. Держи!
Цей небесний шлейф від димової шашки на мирну її перетворив повітряний змій.
Используется как транспортное средство для того, чтобы поднять аппаратуру, фотоаппарат, видеокамеру, дымовую шашку, флаг Украины, что угодно.
Пляж заполонили саморобні літальні апарати. У Скадовську 14-й фестиваль повітряних зміїв. Понад півсотні учасників шукають тут нових вражень.
Адреналин — это мягко сказано, кайф. Понимаете, вот кайф. Вот модель, которая сделана твоими руками, и она летит, это, ну как, это неповторимо.
Криворожанин Дмитро щойно запустив величезного восьминога. Каже, у справи є свої тонкощі, повітряні змії дуже примхливі.
Когда поток сильный, и если, будем говорить, он захватил много воздуха, и в щупальцах не будет как воздух выходить, он не полетит.
Наскільки вдалим буде політ, залежить і від матеріалу, з якого виготовлений змій, і від вітру. Організатор фестивалю Володимир Ємельянов бував з хвостатим навіть в Індії, де поширене повітроплавання. Каже, і там їм часто не вистачає неба.
Всегда рано или поздно какие-то змеи перехлестнутся. Вот у нас был случай, вечером ко мне турецкая команда подходит, говорят: "You kill my kite", ты убил моего змея. Sorry, извините, я даже не заметил.
На Скадовському фесті поки без зміїних ДТП, а от відпочивальники у захваті, особливо найменші.
Мені сподобався он той вот з таким хвостиком чорно-білим.
Карнавал повітряних зміїв на Чорноморському узбережжі триватиме майже тиждень. Також хвостатих планують випускати на безлюдному острові.
Йшли у міліціонери, а стали поліцейськими. У Дніпрі випустили перших дипломованих офіцерів поліції. Майже 200 нових копів навчалися у Дніпропетровському університеті внутрішніх справ. Традиційно чоловіків більше, але й дівчат чимало. Нові копи почнуть працювати уже з наступного місяця. Їх розподілять по всій Україні. В університеті кажуть, після реформування системи МВС охочих стати правоохоронцями побільшало.
Для нас эта профессия означает уже жизнь. Мы будем ей жить, мы будем работать, мы будем учиться, потому что это будет уже наш смысл жизни.
Кардинально змінилася підготовка фахівців саме теоретично, тому що з реформуванням системи ОВС змінилася і нормативна база, змінилися і підходи, і дисципліни, які викладають наші викладачі та які опанували майбутні правоохоронці, майбутні офіцери.
Усім, хто хоче знати більше, нагадую, що ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події на Прикарпатті і в Україні на нашому сайті, а також щодня слухати новини на Радіо Раі. А тим часом наші журналісти вже готують огляд поточних подій, про які ми будемо розповідати у наступних випусках новин регіону на каналі Раі. Нехай вам щастить.